Це в мене нова свічечка, вона парафінова, наповнювач в неї квіти гіацинту. Бачите, там внизу такий в мене я робила нижній шар з квітками гіацинту. Зараз я, може, її трохи переверну, подивитись. Бачите, вони так світяться. Камера так, звісно, не передає цю красу, але дуже, дуже вона така мила, дуже тендітна свічечка получилась у мене. Вона трохи не така яскрава, як я роблю свічки з соєвого воску, але вона теж така, бачите, цікава, дуже ніжна. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте мені вподобаєчку, пишіть мені свої коментарі. Я займаюся виготовленням крафтових свічок. Це в мене таке хобі. Свічки я дарую своїм друзям. Просто щоб зробити їм приємне. Мені так подобається. Кожна свічка в мене індивідуальна, в мене немає ніяких повторів. Це в мене таке вид мистецтва, скажімо так. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую, що підписалися. До зустрічі на наступних відео.